Ми програємо ідеологічну війну ворогу. І ця війна розпочалася не вчора, не рік назад. Вона триває вже десятиліттями. Кремль витрачає колосальні кошти на те, щоб отруювати свідомість наших громадян, щоб переконати наше суспільство в тому, що ми без них пропадемо, що наше світле майбутнє лише разом з Москвою. І це їм вдається досить успішно. Багато наших людей сьогодні повірили в те і ще до цього часу згадують про те, яким був колись дешевий газ під час тісної дружби з Москвою. Але по факту за той дешевий газ ми зараз платимо дуже дорогою ціною. Бо за той газ наші недолугі політики колись розраховувалися нашим озброєнням, боєприпасами, важкою артилерією, тими самими ракетами, які зараз летять на наші міста, на наші школи та на наші електростанції. Сьогодні ми розплачуємось за той газ життям людей, найкращих наших людей. Я не розумію, ніколи не зможу зрозуміти і оправдати тих людей, які ще й досі вважають Росію братнім народом. Може, пора вже нарешті виходити з того гіпнозу і подивитися на реальність, що йде війна, і ворог-агресор захоплює наші території, вбиває наших людей. У мене більше немає слів, одні емоції.